Корупція є всюди, Настя. Це правда, і в яку б європейську країну ви не приїхали, і де б ви не попрацювали, ну, я працював в кількох країнах і прекрасно знаю, що корупція є. Ну, тільки єдина відмінність між корупцією в умовній там Італії чи Австрії чи Німеччині від корупції в Україні, що в Італії, Німеччині і, і, і Франції там умовній немає війни. А у нас вона є, і у нас вона переходить в найтяжчий свій період і етап. Тому казати, що ну нічого страшного, ну там корупція, у нас корупція, якось переживемо. Це, мені здається, блюзнірство. Вибачте за недипломатичну, так мовити, жорсткість, але так говорити не можна. За умов війни жодна копійка наша з вами, бо ми є платниками податків, ми забезпечуємо державний бюджет, не може йти кудись комусь в кишеню. І не може бути такого, що е, е, можна прикритися загальною фразою про те, що ну у всіх корупція, то і у нас корупція, яка проблема? Ну тільки якщо е, є... Ні, я повторю ще раз, якщо ми говоримо про ту ж саму Італію, ну там же є кілька е, мафіозних кланів. Це відома історія для всього світу. І це зовсім не означає, що е, всі з усім погоджуються, проти цієї мафії ведеться боротьба і так далі, і так далі. Все правильно. І ми радіємо, коли ми читаємо, що італійська поліція захопила там чергову групу мафіозі, uh-huh. їх посадила в тюрму і тому подібне, і так далі. Це все добре. Але, дорогі друзі, війна у нас, війна на, на виживання, війна, питання про те, чи Україна виживає і е, залишається, чи, чи ми під ударами з одного боку російських бандитів, а з іншого боку українських корупціонерів втрачаємо державність. Треба ж говорити про серйозні речі. Тому, ви знаєте, я думаю, що такі заяви краще б не робити, а краще б робити практичні кроки. І цими практичними кроками мали б бути дуже швидкі кадрові рішення. Угу. Ну от не знаю, зараз анонсовано, що ось-ось щось має відбутися. Дочекаємося, доживемо до четверга, можливо, відбудуться якісь справді речі, але мені здається, що в таких випадках треба діяти дуже швидко і дуже рішуче.